Усім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я рада знову записувати повноцінне відео для YouTube. У мене є чим поділитися своїми спостереженнями, своїми відчуттями, те, що мені приходить, те, що мені відкликається прям серцем. І сьогоднішня тема буде про високі і низькі енергії. Знаєте, дуже довгий час в мене постійно виникали певні сумніви на рахунок того, що дуже багато людей, знаєте, вони ніби хочуть відкрити свої здібності, так, вийти в щось більше, в щось нове. Але, знаєте, ззовні, я так само через це проходила, в мене так само цей страх був, зовні ніби, знаєте, як транслюють ось це таке дуальне розділення в плані того, що якщо ти підеш там щось, так, ти щось вчепиш, до тебе якась сутність приліпиться, там ще щось. І в мене постійно, знаєте, тобто ось ця інформація, вона ніби наганяла певний страх. І люди із-за цього, можливо, і не хочуть туди йти, тому що, навіщо, да? Ну, якби... І в мене постійно закрадався такий сумнів. Для чого це говорять, якщо ми і являємося цією сутністю? Ми і є цим згустком енергії, ми і є це одне ціле, і для чого ми повинні це боятися? Якщо ми в цьому живемо насправді, ми постійно в цьому, кожну секунду ми взаємодіємо з цими енергіями. Для чого навіювати для людей такий страх? Можливо, зараз більшість людей просто підуть на певні якісь на курси, так, якесь навчання, де вони дійсно зможуть відкрити свій потенціал, свої здібності і показати це людям, і розказати про це. І я завжди, у мене внутрішній був ось цей такий сумнів, що чому я маю цього боятися, якщо я цим і являюся? Ми і є ось це і світле, і темне одночасно. В нас воно присутнє, ми цим є. І мені якось прийшла ось така <laughs> штука, яку я намалювала. Ніби, знаєте, таке пояснення тому, що таке ці енергії. Тому що, дивіться, насправді ось ці енергії, да, сутність, саме слово ось це лякає, сутність. Ну, ми собі, люди, так придумали це називати і самі цього ж і боїмося, так? І тим самим починають всі нав'язувати щось, що це щось прям не знати що. Для нашого розуму це страшно.
Тому що коли ми сприймаємо себе як просто особистість, просто як людина, то так, це страшно, тому що розум не знає, що це таке. Він не знає, як він не виходить за рамки ось цієї логіки, так? Він ще думає в дуальності, що ось це темне, це щось погане для нього. Насправді це не так, тому що ця темнота – це також є світло. Але це світло, воно просто в певній ілюзії. І ми являємося часточкою світла. І, відповідно, для того, щоб розчинити цю ілюзію, ми просто повинні згадати, що ми і є це світло, що ми є ця висока вібрація, що ми є ці високі відчуття, так, емоції. І дуже швидко з цього можна виходити. Дуже швидко можна очищатися, якщо так треба, захищатися. Хоча від кого ти захищаєшся? Від самого себе. Ну, <laughs> для мене це, ну, я не знаю, по моїх відчуттях це звучить дивно. І ось це розділення, воно викликає певний страх. А страх – це що? Це низька вібрація, до якої ви автоматично підключаєтесь, і, звичайно, ви будете, які вібрації ви відповідаєте, те до вас може і, ну, якби, на тому рівні ви і знаходитеся. Для того, щоб не знаходитися на цій вібрації, просто потрібно підняти свою вібрацію на рівень вище. Ось така є певна шкала, так? Є ось низькі вібрації і високі вібрації. Ось це все являється світлом. Ми являємося цією енергією світла. Ось ця ілюзія, темнота, це також є світло, але для того, щоб ось цю темноту розчинити, ми так само можемо направляти в неї світло, і воно автоматично перетворюється так само в світло. Тому що ось це і є це ж саме, розумієте? Це просто те, що наш розум розділяє. Тобто ми в моменті світлом можемо абсолютно все очищати, там, звертайтеся до своїх ангелів, щоб вони вас очищали. І це відбувається просто в моменті. Ти подумав, воно вже сталося. Це не потрібно десь ходити, щось робити і так далі. І для того, щоб не бути в цій вібрації низькій, так, тому що, дивіться, бачите, це ніби радіопередавач. Вам просто для того, щоб тут не знаходитися, так, тому що на цьому рівні, відповідно, вам і вібрації до вас подібні і притягуються. Для того, щоб вони не притягувалися, просто достатньо піднятися на вібраціях своїх вище, тому що ви і є ось ця вся шкала повністю, так? Ви цим і являєтеся. Тому дуже важливо, ви можете самі варіювати ось це, задавати питання. Ну, Що я хочу цим донести? Що ми ось цим всім і являємося одним цілим. І те, що ми боїмося, ми боїмося самого себе, тому що в нашій реальності є тільки ви. І те, що вам підсвічуються, можливо, якісь темні, так, якісь, ну, певні моменти, да, те, що, ну, просто це, знаєте, ніби підсвітка якоїсь вашої сторони, те, що ви в собі не приймаєте. Задайте йому питання, що ти хочеш мені цим показати, що я собі не бачу. Тому що ми повинні і як і світлу сторону, так, свою підніматися в цьому, так і бачити свою темну сторону, тому що вона в нас також є. І якщо вона у вас є, відповідно, вам це буде відображатися. І не потрібно, знаєте, від цього тікати, очищатися, там ще щось. Якщо ми з собою не працюємо, скільки б ви не очищалися там від чогось, там, воно все рівно може потім до вас прийти, тому що сутності – це наші думки і це наші емоції, це наші відчуття. І, відповідно, ви самі це впускаєте в своє життя. Те, що ви думаєте, переходить у відчуття, і відчуття дає цю вібрацію. Тобто, знову ця шкала, да? Ви зрозуміли, на якій вібрації ви знаходитесь, і ваше завдання в моменті просто піднятися. Тому що ось ці низькі вібрації, вони не можуть дотягнутися до високої вібрації. Розумієте? І це в моменті дуже швидко все робиться, не потрібно цього боятися. Якщо вам потрібно якісь зовнішні атрибути, там кристали, там, ну, вогонь, там, свічку просто запалити, цього достатньо. Я в моменті, якщо я відчуваю так, якусь низьку енергію, ви можете це просто не впускати в себе. Уявляйте собі, ви можете в моменті продумувати собі певні практики самостійно, переводити це на рівень відчуття. Буває так, що я собі просто, знаєте, ніби уявно дзеркалами себе ніби обставляю. Раніше в дитинстві, хочу вам сказати, тому що, знаєте що, як зрозуміти, що це не страшно, тому що в дитинстві у нас ось цей зір, ось це сенсорне бачення, воно було відкрите. І я пам'ятаю себе з дитинства, що я дійсно, це вже зараз просто відкривається, і ось ця така, знаєте, невидима ниточка, вона починає тобі проявлятися, і ти згадуєш, що в дитинстві ти дійсно щось бачив, в дитинстві ти щось чув. Я, наприклад, в дитинстві чула голоси. Я думала, що це я собі придумала, але коли я зараз почала аналізувати і згадувати ці моменти, Я зрозуміла, що я дійсно чула голоси, я чула, як мене хтось зве. Мені було, я не знаю, можливо, років 10, можливо, ще менше. І знаєте, що я робила? Я автоматично просто накривала себе певним куполом. Я уявляла, що мої ангели мене обіймають і вони мене просто захищають. Я цього не знала, мені цього ніхто не казав. Я впевнена, що ви в дитинстві робили такі ж самі штуки. І ви це робили не знаючи, так? Ви просто це робили. І коли я накривала себе певним куполом, так, я розуміла, що я в повній безпеці, ну, якби до мене в моє поле ніхто не заходить. Ну, хоча я розуміла, що я щось бачила, тому що ми в цих енергіях постійно знаходимося. Просто як людина, ми ще не можемо, наше сприйняття дуже вузьке таке, і ми не можемо це сприйняти. Я пам'ятаю себе ще в колисці. Тому що в мене було певне відчуття, я прям пам'ятаю себе, я дійсно пам'ятаю, коли я ще була немовлям, я лежала в колисці, і в мене було відчуття дуже сильного розширення. Я не знала, що це таке, воно постійно в мене повторялося, і я на рівні відчуттів це запам'ятала. І я це відстежила, коли я вже стала дорослою, у якийсь момент в мене це відчуття з'явилося знов, і мене ніби, знаєте, в дитинство перенесло, я пам'ятаю, що я вже це відчувала. Мене ніби, знаєте, я дуже сильно розширювалась, а потім мене так раз, і я схлопнулася. І вже зараз я розумію, що я, напевно, що виходила з свого тіла, як би це дивно не звучало, і коли мене схлопувало, мені було дуже дискомфортно. І в цей момент я пам'ятаю, як я починала плакати, і я пам'ятаю образ мами, яка до мене вставала вночі, так, щоб мене заспокоїти. Я це пам'ятаю. Хоча я була прям дуже малесенька, але в мене ось це в пам'яті воно є. Тому ви просто проаналізуйте, як ви в дитинстві себе захищали від цього. Да? Хтось ковдрою накривався, <laughs> хтось там, я не знаю, хтось собі ще щось придумав, і ми це придумали просто самі собі, так, ось цей захист. Але ми всі ось це бачили, ми всі в цьому існували, ми всі в цьому були, але потім, так, з періодом нашого дорослішання, звичайно, в нас воно почало блокуватися, тому що нам казали, що це неправда, ти там собі щось придумав і так далі. А зараз ми прийшли до того, що ми назад це розблоковуємо. Ну, <laughs> прикольно. Прикольна гра собі така. <laughs> Ось, тому не потрібно цього боятися.
Йдіть сміливо, розкривайте свої здібності, тому що там криється для вас просто такі можливості, неймовірні, неймовірні можливості. Те, що ви взагалі про себе навіть того і не знали, і не здогадувалися, що ви можете таке робити. Ось, зараз дуже в багатьох людей відкриваються здібності. І не потрібно цього боятися. Потрібно навпаки в це йти, починати якось приміняти це, пробувати це приміняти. І просто ви потім всередині себе відчуєте такий кайф. Тому що це справжнє ось це відчуття, це справжнє те, за чим ви сюди прийшли, що ви тут робите. Це і є ваша задача душі, розкрити ось цей потенціал, ці можливості. І ось це те, що я хотіла вигрузити, те, з чим я хотіла з вами поділитися. Я знаю, що, можливо, багато людей ще цього, можливо, і не зрозуміють, тому що для них ще страшно. Знаєте, нам страшно, коли ми знаходимося в нашому особистості, в его. Розумієте? А наші ось ці функції, его, наш розум, воно розділяє, воно знаходиться в дуальності. Коли ви приймете все, що ви цим і являєтеся, що ваша темна сторона, вона вам просто підсвічує якісь певні моменти, і ви можете його просто запитати, що це таке для мене означає. У мене, знаєте, одного разу ще був такий сон. Мені <laughs> снилося, що я за вікном бачила якихось інопланетян. І перший такий імпульс, спочатку ніби страх, а потім я така ніби розслабилася і розумію, що це і є мої якісь вищі аспекти. І в цей момент в мене ніби, знаєте, я така щаслива стала, що я це побачила, і я почала їм махати. І вони такі дивляться на мене і починають посміхатися, і мені теж махають. <laughs> Я думаю, ну прикольно. Але перше це відчуття був ніби страх, а потім я така фух, розслабилася і розумію, що це також є прояв Творця. І я починаю це ніби приймати, так? І з любов'ю на це дивитися. Це неймовірно. І в мене таке було неймовірне відчуття тоді вві сні просто. Я була така щаслива, що я це побачила, що я їх побачила. <laughs> Ось. Діліться в коментарях, можливо, у вас теж були такі історії, можливо, ви пам'ятаєте, як ви в дитинстві себе ніби захищали. Все, що ви в моменті можете уявити, воно вже в моменті є, воно вже в моменті працює. Ось так просто. Розумієте? Дуже швидко. Не потрібно на це вже виділяти багато часу. Просто повірити в те, що ви не є людина, ви є щось більше.
Той згусток енергії божественної, який просто проявляється в цій реальності у фізичному людському аватарі. Діліться своїми спогадами, своїми історіями в коментарях. Цікаво почитати, як це у вас відбувалося. Я впевнена, що у вас в дитинстві були такі історії. Як ви відноситеся до цього, і, можливо, у вас вже почали відкриватися якісь здібності, але страх, буває, паралізує вас від того, щоб це взагалі піти і розкрити це ще максимально більше і масштабніше.